Вітаю вас, ви на каналі Хайтаро. Приношу всім співчуття, хто постраждав сьогодні. Жахлива ніч в Києві, жахлива ніч в інших регіонах України. Ось в мене був коментар, що знову пекло, п'ять днів і знову пекельна ніч. Невже так і надалі буде жити Київ? Особливо цікава доля Солом'янського району, це район лідер по ударам. Чи втихне ці обстріли влітку? Невже таке жахіття на роки? Давайте зараз подивимося Солом'янський район Києва. Чи будуть ще удари? На жаль, підтвердився мій таропрогноз від двадцятого червня. Також я вас в інших прогнозах попереджала про Київ, про удари по Чернігівщині. Також я вам писала допис у спільноті каналу, що буде удар балістикою. На жаль, було також влучання по полігону з військовими. Мені дуже шкода, що всі ці прогнози підтверджуються, тому просіть всі захисту вищих сил, робіть донати на Зе Се У і робіть все, що ви можете для перемоги України. Не дивіться на депутатів, які ховаються, чи на інших, хто не воює і не допомагає. Депутати втічуть, як казав єнот Ракета в своєму тіктоці, а куди будемо ми тікати? Тому дивіться кожен на себе, хто і що робить для перемоги. Дивимось. Київ, Солом'янський район. Чи будуть ще удари? Дивимось, що покаже Таро. На дні колоди зірка, це вже говорить про дрони. Знову ж таки, зірка, щось таке масштабне, щось величне, щось відоме. І в тому районі будуть удари. Шістка кубків, диявол і е, трійка е, жезлів. Шістка кубків – це може означати е, житлові е, будинки, удари і прильоти там, де вже було. Диявол – це велика пожежа. Трійка жезлів може означати е, або якийсь е, ринок, там, де торгівля, може означати е, вокзал. Тобто там, де рух, де рух транспорту, я не знаю Києва, що в Солом'янському районі конкретно, я можу вам сказати, де можуть бути удари. Удари можуть бути там, де жовті споруди, багато жовтого кольору, також там, де багато синього кольору, блакитного. Ось ці споруди такого кольору найбільше під загрозою. Там, де А З С може палати, може бути удар там, де по газовій трубі, наприклад. Ось те, що палає, туди, на жаль, будуть бити. Якщо брати липень, найбільш загрозливі дати це третє, шосте, п'ятнадцяте і сімнадцяте липня. Чи можуть бути удари до кінця червня, знову ж таки, в Солом'янському районі, враховуючи диявола, на жаль, так. Взагалі по Києву можуть бути удари І будьте дуже пильні. Житлові будинки, будуть страждати житлові будинки. Найбільша загроза для житлових будинків. Хрест, випробування для житлових будинків. Ще раз акцентую увагу, хто в Києві, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що Росія задумала терор, жахливий терор для населення, щоб змусити Україну до миру на умовах Росії. Але мир на умовах Росії – це повністю геноцид України. Завжди це пам'ятайте. Робіть практику Хоопонопоно. Я мільйон разів вже про це, мабуть, повторила. Вона діє. Говоріть, пробач мене, мені шкода, дякую, і я люблю тебе. Я роблю цю практику російською мовою, я звикла прости меня, мне очень жаль, я люблю тебя, благодарю. Я практикую її ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, вона допомагає і при хворобах, щоб зменшити біль, допомагає при будь-яких негативних сценаріях, щоб їх зменшити. Хто буде довго її практикувати, з часом зрозуміє, що вона дуже дієва. Але все робиться поступово, тому що негатив ви накопичували роками. А якщо ви думаєте, що ви один раз зробите практику і все це прям пропаде, ні, треба робити на систематичній основі. Далі, щодо ситуації в Ізраїлі, в Ірані. Я вам говорила в своєму випуску від шістнадцятого травня, кому цікаво, подивіться на каналі, що ядерна угода з Іраном, вона не буде ось так підписана, як Трамп розказує, що все не буде так, там взагалі випадала п'ятірка мечів, це карта підстави і так далі. І зараз ми бачимо, як були завдані удари Ізраїлем по Ірану, як США розбомбили іранські ядерні об'єкти, і Таро показало вірно. Також в одному з своїх прогнозів я вам говорила про можливі удари по американських кораблях. Зараз це вже очевидно, чому так може бути. Єменські хусити сказали, що вступають в війну і будуть атакувати кораблі США. Це також під великою загрозою. Також в своєму прогнозі від шістнадцятого травня я розглядала питання, чи буде запрошений Зеленський на саміт НАТО, чи поїде він туди. І як ви бачите, цей прогноз вже відігрується, Зеленського запросили, чи поїде, побачимо, як відіграється далі прогноз. Взагалі, передивіться цей прогноз, він досить таки цікавий і багато питань було в ньому розглянуто. Також у мене був прогноз від шістнадцятого травня, інше відео. Я вам розказувала про свій сон про дамбу, говорила про загрози для Дніпрогес. Також я записувала вам відео нещодавно і говорила про велику загрозу для Кременчуцької ГЕС, для Кременчука. І, як ви знаєте, була зовсім пекельна ніч в Кременчуці двадцять першого Червня, і я сподіваюся, що всі мої глядачі, хто дивиться мій канал, були під захистом вищих сил. Також велика загроза для Канєва, для Канівської ГЕС, і це, на жаль, підтверджується мої попередні прогнози. Постійно росіяни луплять по містах, там, де важлива енергетична інфраструктура, там, де ГЕС, хочуть росіяни зробити нове затоплення. Чи вийде в них це, залежить від того, в тому числі, як ми будемо звертатись до вищих сил, просити захисту. Я сподіваюся, що знову ж таки великого масштабного затоплення не буде. В той же час росіяни будуть бити близько ядерних об'єктів України. Я вам про це вже говорила, і це, на жаль, підтверджується. Захід України, удари в районі Хмельницької АЕС, удари в районі Рівненської АЕС, удари в районі ЧАЕС. Я вам говорила в лютому про загрозу удару по ЧАЕС, і це, на жаль, сталося. Давайте подивимося знову, чи будуть росіяни бити в районах атомних електростанцій. ЧАЕС чомусь мені найбільше ось якось так крутиться в голові. Тут трійка пентаклів, справедливість, п'ятірка жезлів, туз пентаклів. На жаль, кармічна карта справедливість, п'ятірка жезлів – це атака, і, і туз пентаклів – щось металеве. Тобто, чи будуть вони бити в районі АЕС? Так, будуть. Я думаю, що дуже велика загроза, якщо брати так, то в липні з першого по одинадцяте липня. І так, звертаємо увагу, перше, третє, п'яте, одинадцяте липня. Дуже велика загроза. Дуже велика загроза, знову ж таки, по шляхах сполучення, там, де проходять допомога натівська, там, де АЕС, тобто захід України, також може бути під атакою. Рівненська, Хмельницька АЕС. Будьте дуже пильні. Хай цей прогноз виправиться на краще. Я вам говорила в своїх попередніх прогнозах, подивіться відео на каналі, все є, що будуть росіяни влітку бити по енергетиці. На жаль, це підтверджується. Також я вам говорила, що зиму ми переживемо, тотального блекаута не буде, все одно ми зиму пережили. Давайте подивимося. Тотальний блекаут влітку. Чи буде ось таке, що зовсім не буде світла, все пропало, Україна в темряві. Тут королева мечів, може говорити про відключення світла, король мечів, сонце і королева пентаклів. Відключення світла будуть, особливо це південні регіони, там, на жаль, будуть прильоти. Але в той же час будуть робити все можливе для відновлення енергетичної інфраструктури. Чи може бути відключення світла якесь таке Масштабне внаслідок удару, я думаю, так може. Найбільше Одеса, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро, ось там більше, де південні сонячні регіони, те, що виходить до моря, там, де сонце, там буде обмеження світла і, на жаль, може і до восьми годин на добу не буде світла. На жаль, будуть обмеження. В той же час це і Київщина, і всі регіони України, які по каскаду ГЕС, тобто і Київська область, Черкаська, Кіровоградська, ну і так далі. Мені дуже шкода, молимося всі, щоб прогноз виправився на краще. Далі я вам на своєму каналі писала допис, як пережити війну. Я запитала в Біблії, ну от ці всі удари, ну як, ну, ну як людині себе вберегти? І мені відкрилися такі слова. Радуйтесь всегда в Господе. И еще говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам. Господь близко. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. Тобто вищі сили хочуть подяки і радості від нас все одно, незважаючи на те, яка ситуація навколо. Кожен буде жити в слої своєї реальності. Запам'ятайте це, навіть якщо навкруги все страшно, ви робіть так, щоб ваш слой реальності виправлявся, радійте, дякуйте, якщо ви прокинулись, якщо ви живі, якщо ваші рідні живі, якщо ви вціліли, якщо у вас є можливість дихати, просто радійте і дякуйте кожному дню. Чим більше людей буде виправляти свій слой реальності, тим більше в колективному несвідомому сформується той варіант майбутнього, де Україна щаслива, процвітаюча країна. Дуже багато людей не вірять в допомогу вищих сил, дуже багато людей кажуть, де Бог, його немає. Ну немає, то й немає, давайте покажемо, що він є. А кожному буде дано по вірі його. Далі виник один коментар щодо того, чому Біблія російською. У мене ось є ця Біблія, її мені подарила, подарувала моя бабуся. Я буду читати її російською, і якщо я хочу розмовляти російською, я буду розмовляти російською. Не треба мені тикати, що робити, не треба нікому вказувати, що робити. Якщо ви хочете, щоб Україна розмовляла українською, почніть з себе. Розмовляйте українською, продукуйте якісь гарні інформаційні продукти українською, будьте вічливі і показуйте, що ви дійсно українець, який хоче, щоб Україна процвітала. Не будьте бидлом, яке вказує кому і як що робити. Не Робіть те, за що вас пошлють по курсу російського корабля. Буде в Україні процвітати українська мова тоді, коли буде лагідна українізація, тоді, коли кожен буде вважати честю розмовляти українською мовою, тому що йому ніхто не тикає, якою мовою розмовляти. Це його особистий вибір говорити українською мовою. Тільки тоді буде єдність України. Не робіть розкол всередині України на мовному питанні. Україну не можна нацькувати на релігійному фоні, тому що українці не дуже прям такі релігійні. Знають, що треба яйця на Пасху понести, освятити, а далі свого носа не бачать. І знають, що таро гріх, але пити, курити, розгульний образ життя вести, обманювати, вбивати і так далі, ну це не гріх, а от таро це гріх, наприклад. Можуть вчепитися, ти не українською мовою говориш. Та подумайте, скільки російськомовних військових полягло на фронті. Мені показували відео рідні, останні відео, які їм присилали їхні військові. Так, вони говорили російською, але вони воювали за Україну, вони віддали своє життя за Україну. І якщо якась, вибачте на слові, паскуда буде тикати, що цей військовий, який віддав життя за Україну, не такий якийсь, то подумайте, заради чого ви живете і можете писати оці свої коментарі і тикати, кому якою мовою розмовляти. Не за мову в основному воюють, воюють за те, щоб жити в своїй країні, вільній, щоб ніхто нікому не вказував, за свою сім'ю, за свою родину, за своє житло, за свою землю. А потім вже, потім вже, я думаю, що за мову. Мова – це важливо, але треба робити лагідну українізацію, а не псувати ось настрої навіть тих, хто намагається перейти на українську мову. Така моя позиція. Я не проти української мови. Я веду три роки канал українською мовою. І я намагаюсь робити те, що я можу. Я дивлюсь на себе, а ви дивіться на себе, тому що яким судом судите, таким і вас будуть судити. Якщо ви щось засуджуєте, перевертайте пісочні часи, ви дуже-дуже скоро отримаєте це в своєму житті. Знайте, що те, що засудили, все, воно вже йде до вас. Йде до вас дуже-дуже швиденько. Не думайте, що вас омине це. Так що ось так. Давайте подивимося прогноз по містах коротенько. Так, захід України. Захід України.
Львів. Туз мечів. На жаль, удари будуть. Дуже велика загроза на початку липня. Кінець червня також може бути. Туз мечів – це ракетна атака навіть може бути. Атака може бути по хімічній промисловості, по, в районі там, де зброю передають або склади зі зброєю. Також це може бути якийсь навчальний заклад по тузу мечів, може бути щось пов'язане з авіацією. Дивимось далі. Ужгород. Смерть. Захід України буде під атакою. Будьте дуже пильні, не буду далі дивитися, шляхи сполучення можуть бути атаковані. Багато жертв показує на захід України. Дивимося північ України, Житомир, п'ятірка кубків. Житомир, Житомирська область, на жаль, це карта втрати, плач на похоронах. Будьте дуже пильні до кінця червня і п'ятого липня, орієнтовно плюс-мінус. Київ. Вісім мечів. Обмеження. Будуть бити по енергетиці, будуть бити там, де вода. В основному будуть бити по енергетичних об'єктах, підстанціях і так далі, щоб не було струму, не було комунікації, не працювали, можуть по засобах зв'язку десь бити, ну ось щось таке обмеження всього, що пов'язане з передачею енергії, електронів, тобто енергетика і все, що з зв'язком пов'язано. Далі. Кривий Ріг. Сімка мечів, велика загроза дронів і смерть. На жаль, зрадники здали позиції, можуть влупити так, що будуть великі жертви. сьоме-тринадцяте липня велика загроза, до кінця червня також є загроза. Кременчук. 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 Єрофант, загроза для районів там, де церкви, де навчальні заклади, де органи управління, влада. Сімка мечів, зрадники здають позиції, дрони. Так, там, де видобувають також цей уран і все, що з ним пов'язано, в, це не в Кременчуці, це в Кіровограді, Кропивницький.
Так, мені приходять думки, я їх вам озвучую. Мені дуже важко робити цей прогноз, дуже важка ніч була, і взагалі в Україні дуже важкий енергетичний фон. Тому я всіх прошу читати молитви дев'яностий псалом, сто восьмий проти ворогів, і робіть практики хоно-поно-поно. Тільки так ми зможемо вижити. Чи буде щодня Росія обстрілювати Україну сто і більше дронів на протязі трьох місяців? Король мечів, п'ятірка мечів, десятка пентаклів, перевернута трійка мечів. Так, готуйтеся на протязі трьох місяців жорсткі воєнні дії. Найбільше будуть страждати житлові будинки, там, де сім'ї, там, де майно, великі, дорогі інфраструктурні об'єкти, енергетика. На жаль, дуже жахлива ситуація. Найближчі три місяці дійсно Росія наклепала дуже багато дронів, ракет, всього, всього набрала, і вона буде випускати по Україні, тому будьте пильні. Давайте подивимося Запоріжжя. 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 Колісниця. Там, де мости, де дамба, вокзал, шляхи сполучення, дуже велика загроза сьомого липня. Шут, загроза для дітей. Тобто вокзали, автовокзали, залізниця і там, де мости, дамби, можливо, якісь автостоянки, дуже велика загроза там. Житлові будинки, особливо які в районі біля вокзалів, ось також велика загроза. Одеса. Одеса. П'ятірка жезлів. Атака. Ось це було історичний центр Одеси, дев'ятка кубків. Там, де якісь розважальні заклади, де арки. Я думаю, що це історичний центр Одеси. Минулого разу я вам казала за Куликове поле, і був приліт там недалеко в історичному центрі Одеси, а це саме, якщо я не помиляюся, біля... Це була е, атака двадцять шостого травня, відео двадцять шостого травня, вибачаюсь, і я вам говорила, що будуть атакувати сьомого, десятого, сімнадцятого, і так відігралося, на жаль, в червні. Тому будьте дуже пильні.
Щодо орешників, пам'ятаєте, я вам говорила в одному з моїх відео, що хай орешники зриваються на території Росії, і вже було таке, що орешник зірвався і постраждав навіть Казахстан трішки. Давайте подивимося, чи буде на території Росії палати підриватися їхня зброя, яку вони направляють на територію України. Десятка пентаклів, багато чого накопичили, десятка кубків, п'ятірка мечів, колесо фортуни. Ох, слава Богу, буде на Росії знову великий трендець, буде в них підриватися і зброя, яку вони накопичили, буде також на території Росії готується якийсь терористичний акт ФСБшними групами для провокації населення проти України. Це вже як було, я вже говорила, що в них крокуси можуть повторитися, можуть якісь будинки знову ж таки підриватися. Росія здатна знищувати сама своє населення для провокацій. Буде якийсь удар по серйозному інфраструктурному об'єкту. Під ударом будуть, знову ж таки, все, що літає, все буде знищуватись. Тому Росія чекає великий вогонь на своїй території. Операція «Паутина» ще повториться не раз на твоїй території. Я не буду говорити, в який це період, але чекайте, повториться, далі буде. Чекаємо десяте число, або десятий місяць, або ще щось десять, а може п'ять. Ну, баба Ягодка опять на Росії, аеропорт або аеродром пала знову. Не дуже такий вийшов віршик, більше білий вірш, але хай буде так. Знаєте, Росія чекає ответочка за кожну сльозинку українки. Росія отримує шквал сліз на своїй території, тому що карма є, вона завжди повертає бумеранг туди, звідки він прилетів. Будемо сподіватися на краще. Давайте подивимось місто Херсон. Пам'ятаєте мій прогноз про триста човнів на Херсон? Я говорила, що не варто переживати, все одно все налагодиться і Херсон буде триматися. Так, дуже велика загроза для міста, постійно, постійно це місто під атакою, але ж воно не в окупації, як я вам і говорила. Херсон, дев'ятка пентаклів, багато металеве летить. У Росії багато ресурсів, трійка мечів. На жаль, поки, поки нема покращень. Багато всього летить і дуже велика загроза в період третього-дев'ятого липня.
Дуже щось масштабне може статися, під загрозою великі житлові будинки, багатоповерхівки. Місто, атакується просто цивільне населення. Росіяни вже там знищили все, що можна. Ось там, де є, як я вам говорила, там якісь адміністративні будівлі, вдарили по Херсонській будівлі ОВА. Ну, це просто жах. А тут будуть найбільше гатити по населенню. В той же час Херсон росіяни не можуть взяти. Херсон росіяни не візьмуть. Давайте подивимось Миколаїв. Що покаже на Миколаїв? Диявол, якийсь дуже великий вогонь. І, на жаль, це бажання окупації. Вісім жезлів, королева кубків, летять ракети з моря. Що це? Чи може бути наступ на Миколаїв? Давайте перевіряємо. Колісниця. Колісниця. Я не знаю, як це. Треба перевіряти, більш налаштуватися краще. Планується якийсь наступ на Миколаївщині. Можливо, вони хочуть через Миколаїв якось Миколаївську область іти туди на Придністров'я, тому що я чула про такі плани. Давайте подивимось, чи є плани йти на Придністров'я через, через Миколаївщину. Лицар Пентаклів. Є такі плани, але вони збирають ресурси, поки що ні. Поки що в них немає сил, але вони готуються. Король мечів, збирають військовий потенціал. Є плани йти через Миколаївщину і, мабуть, туди робити шлях до Молдови, робити провокації. Але це не зараз, це ще не скоро. Лицар Пентаклів за, замідляє. Тобто, якщо брати диявол п'ятнадцяте липня, дуже велика загроза, може бути влучання по якомусь нафтобазі, якщо там що є на Миколаївщині, бо диявол, великий вогонь, те, що палає, ну щось таке жахливе. По колісниці це і порти, і шляхи сполучення, вокзали, тобто те, що дуже палає, рідина, яка горить, це може ну будь-що, і хімічний завод може бути, може бути там бензин, нафта, от все, що дуже палає, все в Миколаєві під загрозою, тому будьте дуже пильні. Сподіваюся, що мій прогноз зможе когось вберегти. Знаєте, що таролог не бачить майбутнього, будь-який таролог бачить лише сценарій розвитку подій, один з можливих, один з найбільш вірогідних на час розкладу. Майбутнє багатоваріантне, ми можемо його змінювати, змінюючи себе, змінюючи посил, яке, який ми даємо в колективне несвідоме. Тому, будь ласка, Сійте любов, доброту і вдячність. І світ навколо вас буде змінюватись. Не провокуйте людей на агресію, тому що у відповідь на свої провокації ви будете отримувати агресію навіть від людини, яка намагається вібрувати на високих вібраціях. Але ж ви знаєте, принцип Парето вісімдесят на двадцять. Ми живемо в матеріальному світі, і ніхто не може бути постійно там такий просвітлений. Ми заземлюємося дуже добре. І якщо ви дістаєте людей, то будьте готові отримати удар у відповідь, енергетичний удар у відповідь як мінімум. А якщо ви пристаєте на вулиці, то будьте отрим... готові отримати і так удар кудись. Тому будьте благорозумні, не провокуйте людей на агресію. І хай, хай у кожного мого глядача, хто добре до мене відноситься, хто пише добрі коментарі, кому я подобаюся, хай все буде добре. Я вам щиро бажаю захисту вищих сил. Кому щось не подобається, ну, будь ласка, до побачення. З Богом, в добрий путь. Дякую за увагу. Хай у вас все буде добре.